Вітаю всіх на каналі. Притягнули на лафеті джип, і в нього біда така, яка була у сірому джипі. Ситуація наступна. У нього світиться Skim System. Ну і одразу ж глюки, що видно зразу. Автомобіль заводиться не буде. В цьому випадку він навіть не заводиться. Просто немає взагалі контакту. Це одразу зрозуміло, що в нас замкнута система. Дещо згоріла. Виходить так, що він просто їхав на ходу і все. Тому треба буде дивитися, шукати, де проблема. А проблема — це знову провода. Ну, буду розповідати по ходу те, що я знайду. У цього джипа навіть є кришечка. Раритетна кришечка. Я собі все думаю таку кришечку придбати. Починаю одразу огляд із запобіжників. Достаю. Це ось бачу одразу. Тут ось у нас потемніння, і ось тут бачу також потемніння. Бачите, ось стан його. Якщо подивитися, це буде АЦД, а по факту це на 2,7 у нас головне реле. Тому одразу починаю з нього, бачу ось підгорання. Якщо подивитися на мої реле, то ви можете помітити, вони всі йдуть однакові. Тут у нас релешечки. Дві такі, а оця вже, я бачу, що її вже хтось замінив. І якщо дивитись по маркуванню, то воно якесь не таке. Головне реле замінив, воно нічого не дало, але я буду знати, що тут вже все гаразд. Далі знімаю акумулятор, зачищаю клеми, стан максимально печальний. Всередині прям грязі, було дуже погані контакти. Все позачищав, акумулятори так само. Тут знімаю підставку нашу, теж буде геморойно це зробити, як завжди. Потім її знімаю і ліземо до тієї коси. Ось такий стан контактів. От якщо витягнути, ви можете помітити. Один перший витягую і бачу, що В якому вони гарному стані. Тому потрібно буде тут все як завжди лізти всюди і шукати всі ці проблеми по електриці і прибирати їх. Так, перший згорівший предохранитель. Ну, стан у них у всіх отакий. Одразу подивився, це згоріла в нас з оцих тільки оця двадцяточка. Що саме цікаве, що тут написано АСД. Головне в нас тут меню на самом деле, і тут написано АСД. Тому, можливо, це реально з головним реле і предохранителем проблема була. Може бути, але що привело? Неправильно підібране реле. Так, зараз попробую все ж таки не лізти, поставити акумулятор. Коротше, коротка вийшла робота. Я думав, вона буде довга. Все ж таки причина була перше, згорівший предохранитель і, на мою думку, неправильно підібране реле. Замінив реле, замінив предохранитель, позачищав самі ці предохранителі. Ну, це не дало б причини, бо вони були цілі. Хай вони підгорівші, але вони цілі. І що? І автомобіль завівся. Отак. Тобто вийшла досить коротка робота. Ключик. Ключик потух. Все, машинка робить. Для того, щоб зрозуміти, достатньо на педаль газу нажати. На газ реагує, значить вона поїде. Ось так. Коротка вийшла історія. Завелася все, зібрався їхати. І вона повернув тільки руль. І вона згорів знову предохранитель. Це означає, що я думаю, із-за того, що я трошечки повернув руль, я думаю, що в нас коса перетерла. Це, мабуть, піде для поколінь. Так, все ж таки в косі є перетертості. Якщо оглянути її, то ось ми можемо побачити. Побачити, що вона об оцю рейку ось перетерлася. Масірує провід, через що у нас відбувається замикання, горить предохранитель. Тому якось треба тепер його там заізолювати. І так, провів експеримент.
Коли оттягнув косу просто в сторону, видно, що там пошкоджень таких немає. Дійсно, десь іде, і можна назвати, невелика, можливо, тільки провід оголився, але він не перетерся. Для того, щоб зараз нам не різати цю всю косу, не вскривати її, не робити ще гірше, бо в тому плані у нас буде вже таке бісове, блін, розрізане з'єднання. Я провів експеримент, положив перчатку, ми завели, вона працює, покрутили рулем, вона нормально працює. Що означає? Це означає, що на рейці немає контакту на масу. Ми прибрали. Тому, якщо воно працює, нащо вскривати косу? Ми просто ізолюємо цю косу і робимо її так на стяжках, щоб вона у нас зафіксована була, не торкалася до рейки. І все. І хай машинка далі їде, далі живе своїм життям. Так, поки все. Ось що вийшло, два види ізоленти, максимально намотав, фіксую в цьому місці і фіксую отут. Далі знову буде вона зафіксована ось в цьому місці і зафіксована ось отут. Так, остаточний варіант у нас. Тут домотали, ідея ось хороша з'явилася у людини. Ось тут домотати. Правильно зробили. Якщо навіть буде, воно хоч буде не металічне, якщо впаде, те місце буде не металічне. Плюс я придумав ще кріпеж отакий. Тим самим ми, виходить, відводимо кабель максимально і фіксуємо його. Там на стяжечку і тут також дірочка на стяжечку. Тобто у нас вийшов такий маленький кріпежик. Так, машинка поїхала. Щасливої дороги!